Сьогодні чергова сесія Броварської міської ради. Які важливі рішення ухвалять депутати? Дивіться далі. На початку сесії до зали прийшли ветерани 136-го батальйону. Говорили про забезпечення підрозділу, про необхідність оперативного реагування на запити військових та про системну взаємодію з громадою. Ветерани окреслили проблеми, які потребують вирішення, а міська влада заявила про готовність посилити співпрацю. Вже на сесії депутати ухвалили рішення щодо нової початкової школи. Тепер вона офіційно стане початковою школою номер 12. Також на її базі створять центр позашкільної освіти, тож діти зможуть залишатися тут до вечора, відвідуючи гуртки та секції. У Княжичах дали зелене світло на проєктування нової амбулаторії. Виділили додатковий мільйон гривень за рахунок перерозподілу коштів управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. А Броварська ДЮСШ з УШУ та єдиноборств отримає двох нових тренерів. Школа вже другий рік поспіль визнана найкращою в Україні. Кількість вихованців уже понад 300, які потребують пильної уваги наставників.